Вітаю на подкасті «Адаптація». Це частина нашого волонтерського проєкту «Як ти, брате», де ми збираємо і розповсюджуємо досвід того, як ми, українці, справляємося з вимогами тривалої повномасштабної війни і адаптуємося, щоб справлятися ще краще, бути більш ефективними, триматися разом і перемагати. Сьогодні у нас в гостях Ганна Усова, освітянка, волонтерка, директорка з організаційного розвитку і науково-дослідницької школи «Базис». Пані Ганно, вітаю.
Вітаю, Антоне.
Ну, у нас всі розмови про адаптацію, і щоб з'ясувати, що саме відбулося, до чого треба адаптуватися, треба помітити різницю. Розкажіть, будь ласка, як було налаштовано ваше життя до вторгнення, до широкомасштабного вторгнення?
Та, ви знаєте, зараз ми так часто згадуємо цей період, ніби він був таким золотим якраз між ковідом, да, і початком повномасштабного вторгнення. Можливо, це зараз вже суб'єктивна оцінка. Тоді здавалося, я освітянка, нарешті після ковіду відмінились якісь норми, вони були достатньо складні, по кількості дітей в класі, по онлайн-навчанню. І от ми нарешті в вересні 21-го року вийшли на навчальний рік такий повноцінний, живий, з живими дітьми, з великими класами. І це був процес такого зростання, як на мене. Мені виглядало, що ми пішли, ми мали певний досвід онлайну, переосмислили, можливо, навчальні програми, переосмислили стосунки між людьми, да, бо тоді ковід, довго тривала така розлука, да, неможливість побачитися, підсвітили, що комунікація дуже важлива. В моєму колективі на той момент це була школа «Спільна школа». Ми достатньо часто бачились, це була традиційна історія, що раз на півтора місяці команда збиралася і розмовляла, але до цього це була, можливо, трошки більш формальна історія. А в 21-му році це от насправді відчулось, наскільки це важливо, скільки потрібно цьому приділяти часу, да, і уваги, і що це дійсно дає ресурс. Ну і, напевне, це була б тенденція, да, яку ми б посилювали, вкладали ще більше ресурсу, якщо б не початок повномасштабного.
Тенденція до чого?
До, певно, щільної взаємодії, такої щирої-щирої.
Угу.
Коли все ж таки...
Тобто такий ефект, що нарешті можна бути поруч фізично, і оце цінність живого спілкування, вона була на першому місці.
Та, цінність така спілкування без масок. Тобто, та, це навчальний заклад, але заклад, в якому можна зібратися і поговорити, а як у мене, та, які у мене складнощі з дітьми, що я переживаю, от певно, оцей тренд.
Угу. Угу. І тоді питання, як на це вплинула війна?
Напевно, зараз я вже розглядаю період після початку повномасштабного вторгнення, ділю на кілька етапів. Але те, що було контрастно з самого початку, да, це 22-й рік, і знову перших 3 місяці після лютого, 24 лютого, знову дистанційка, да, це от саме контрастно відносно знову відсутність живого, нормального спілкування. Крім того, я раніше сказала, що була оця радість від відсутності масок, коли можна було говорити щиро, а тут достатньо різко, десь з кінця березня, стало зрозуміло, що далеко не всі теми ми можемо в колективі підняти.
Угу.
Ти ніби боїшся щось сказати, і ти не пам'ятаєш або не можеш зараз дізнатися, який досвід у людини. Ти обходиш теми. У нас достатньо було багато, наприклад, педпрацівників чоловіків, та, моїх колег, і ми тільки могли уявити, які рішення зараз екзистенційні, да, в них, і вони намагаються вирішити залишатись, бо класично педагогічні працівники мали і тоді бронювання, да, бо це достатньо критична, да, сфера нашої діяльності, але тим не менше, я як чоловік, та, який я маю рішення прийняти, захист родини, і я прям пам'ятаю себе, я такого батька сімейства, да, тата великого обходила. Я не знала, як з ним почати розмову. Тобто це історія, коли ти ніби робиш кілька кроків назад, і потім помічаєш за кілька місяців, що комунікація розпалась.
Угу.
Вона стала більш формальною.
Угу. Чи можна сказати тоді, що оці обмеження комунікації з суб'єктивних причин стало якби головним викликом для вас, для ваших колективів, в яких ви брали участь в освіті?
Якщо говорити особисто про мене, то так. Це мій особистий такий складний виклик, тому що в моєму попередньому навчальному закладі і зараз я частково відповідаю за комунікацію, і я коли цей тон намагаюся відчути, да, передати його, я відчуваю, що щось втратилось. Я не можу вгадати, я не можу знайти ті слова, які ще раніше підходили, а зараз чомусь я маю їх оминати.
Угу.
Ну і, напевно, такий дуже яскравий випадок в моєму житті, після чого, власне, я звернулася, да, шукала вас, Антоне, щоб почати якось вирішувати це питання закладом освіти. Це, на жаль, дуже складний випадок, коли один з наших колег загинув під Бахмутом. І це сталося не те, щоб сильно різко. Він спочатку пропав безвісти, достатньо довго шукали, потім, коли вже втратили надію, все ж таки знайшли. Да, і мені, ніби дорослій людині, не ніби людині, яка знала, що таке буває, да, це не перша втрата там, особисто в моєму житті навколо. Але це колега, це межа ком'юніті, і мені треба було просто написати пост. Ну, от повідомити. І я пам'ятаю цей хід думок, коли перше виникає, а давайте якось замовчимо. Ну, всі ж і так знають, да, навіщо це говорити, це ж боляче. Потім ні, це ми маємо сказати, бо залучені в цей процес батьки, колеги, діти, да, і треба для всіх знайти якісь слова.
А як це сказати? А чому я маю це казати? Який тон казати? Та, і це настільки збурило в мені от якусь от внутрішню проблематику, да як ми маємо про це говорити? І основне, я себе спіймала на думці, що автоматично я би відійшла. Та? Тобто, якщо б в мене було право промовчати, напевно, я як людина, да, якій було б складно, це б зробила. Тільки
Якщо б не було зовнішнього зобов'язання.
да, якогось от зобов'язання. І якщо б в мене ще трошки менше ресурсу було, ніж на той момент, я б точно зістрибнула з цієї теми. І таким чином, виходить, ми оминаємо складні теми, і це що? Це далі буде і більше, і більше. Оце, власне, є от цей такий для мене особистий тригер, а як ми маємо далі комунікувати, як ми маємо залишатися щирими.
Тоді у мене питання про досягнення. І причому, знаєте, не про інтелектуальну оцінку, коли ти такий, от це було круто, от це було дуже корисно, дуже потужно, от тут я молодець. Це, мабуть, окреме питання, але мені більше цікавить, за що ви тримаєтеся, тому що саме емоційні якорі, вони дають якусь опору внутрішню. І ось чим ви пишаєтеся? Яким досягненням? Мабуть, це якась дрібниця. Але от згадуєте, і от про цю посмішку я якраз і хочу спитати.
Угу.
Що дає цю посмішку?
Можливо, вона зараз трошки загально прозвучить, але я дуже радію своєму праву на чесність. Воно з'явилося в мене трошки пізніше, ніж початок повномасштабного. Я була достатньо обережна в висловлюваннях до, така коректна, да, десь. І в ці моменти, де ти робиш крок вперед і кажеш про те, що ні, мене не влаштовує такі умови, або ні, я так далі не можу. Це складно в ситуації, але потім, коли проходить кілька місяців, ти обертаєшся і говориш: о, я пишаюсь тим, що я зробила. В цьому навчальному році я змінила навчальний заклад, тобто місце основне своєї роботи. І це дуже було складне рішення, але це щось про правду собі. Це про те, коли ти дивишся в те, що відбувається, розставляєш власні пріоритети, да, не переносиш пріоритети учнів, структури, задач, а саме от намагаєшся відчути, як тобі, як твій робочий день, як твій ритм задач. І це було складне рішення, але я через нього пройшла, та, і зараз я їм от прям пишаюсь.
Ой, а можна тоді приватне таке питання, що ви в собі відкрили, що це сталося?
Щось схоже на самоцінність. Напевно, це. На і інший рівень самоцінності. Відкрила, в якийсь момент усвідомила, що можна в наступному кроці життя ще зробити щось значиме для себе. І оце значиме для себе – це місія, певна, та реалізація, щось таке, що це може відбуватись в різних місцях.
Звучить як амбіція.
Так, напевне, це близько до амбіцій.
Тобто тепер ви можете чесно в ефірі сказати, що ви амбітна людина?
О, так, користуючись <laughs> можливістю в ефірі, це скажу, та, напевно, я амбітна людина.
Обожнюю, обожнюю амбітних людей. Завжди є про що працювати з такими людьми, тому що завжди є розвиток. Чудово. А взагалі, якщо ми тоді продовжимо цю тему, що змінилося в Ганні Усовій з початку вторгнення до тепер?
Це таке теж особисте питання. Та є кілька пластів нових в Ганні Усовій, та,
Ну, звісно, питання про те, про що можна сказати вже, скажімо так.
звісно. Напевно, це трошки більше впевненості і опори на себе. Напевно, це те, що відбувається, коли людина долає складнощі. І от цей момент, про який я трошки раніше говорила, рефлексує про те, як я подолала складнощі. У мене трохи було цього часу, і я свідомо намагалась прорефлексувати, як мені вдалося, там, наприклад,
А це про те, що ви стали сильніше, чи про те, що ви стали визнавати власну силу?
напевно, і те, і інше, тому що визнання – це, звісно, важливий процес, і це те, що точно відбулось, але і сильніше стало теж, тому що, наприклад, побудова тієї ж дистанційки, коли не тільки діти розкидані по домах, та, як ковід, а ще й дорослі виснажуються. І треба постійно комунікувати, розраховуючи, чи ця людина готова провести ще заняття, чи їй вже це піде не на користь, та, оце якесь збалансування системи. При тому, що я не була в ресурсі в такому, як, ну, до які всі люди, та, на початку після повномасштабного. Відповідно, те, що це вдалося, це новий виклик професійний, я його подолала, наскільки мені це здається зараз. І я опираюсь.
Тобто ви стали краще оцінювати інших людей, їх стан. Це про те?
Стан, і навіть там, де я не можу це оцінити, як мінімум, я вмію задавати питання, да, і покладатися на людину, хоча б ми починаємо цю розмову. Да? Тому що раніше, все ж таки, давайте згадаємо 21 рік, говорити з вчителем, скажи, чи ти в стані провести урок, це щось, ну, достатньо дивне.
Ну, це дивно, да?
Де це дивне. Напевно, якісь були умови, в яких це треба було робити, але дуже рідко це.
Угу. Це не було нормою.
А цю норму треба було ввести.
Тобто ми можемо позначити, що тепер спитати людину, напевно, це стосується інших спеціальностей, що спитати людину, чи ти ок, чи можеш ти продовжувати свою роботу, це стало нормою. Ми можемо вже так сказати, що в принципі стає.
Це стає нормою, стає набагато більше, та, його про це чутно. І я навіть ще бачу такий хороший тренд, що окрім того, що ти спитаєш, ти якось відреагуєш, тобто є системні рішення на це.
Бо якщо людина каже, так, дякую, що запитав, я поїхав далі, це хороший варіант. А якщо ні? Якщо людина каже, дякую, що запитали, я зовсім не в стані, тоді має бути система підмін, якщо ми про освіту, да, або якщо в інших сферах.
Ну, як мінімум, готовність щось з цим робити.
Готовність щось робити, та. От оцей певний тренд, він, напевно, він почався з маленьких організацій, тому що зазвичай в маленькому колективі там плече за плече, та, можна замінити, або маленьке спів.
Ну, інерція менше.
Але тим не менш зараз я маю колег з державних шкіл, наприклад, на півдні, які в онлайні продовжують працювати. І одна з моїх коліжанок розказувала, що є досвід заміни крос-предметної. Для державної школи крос-предметна заміна, тобто коли ми свідомо математику на історію, да, замінюємо, це суттєве системне рішення. Якщо державна школа на це пішла, це значить цей тренд укорінився достатньо.
Добре. Ганно, а давайте повернемося все ж до особистого, і я тоді спитаю не про те, де ви стали сильніше, а про ті зміни, які, ну, не можна сказати, що щось краще, щось не краще, просто от стала інша. Та, людина стала іншою. От про що ви можете сказати, от там, де нема плюсів, мінусів, позитив, негатив, а просто іншою. Чи відбулися такі зміни, чи можете вже позначити їх, якщо вони є?
Напевно, відносно соціального кола або кола такої щільної взаємодії, я не можу оцінити це як позитив чи негатив, але воно було якесь одне. Потім дуже сильно розлетілось, частково люди виїхали, частково люди змінили дуже, або на рівні принципів. Я з півдня, на півдні складні питання усвідомлення себе відносно війни, да? Тобто якогось вибудовування своєї картинки світу, відносно цього достатньо з великою кількістю людей або розійшлися шляхи, або знову зійшлися. Тобто моє соціальне коло такого більш щільного спілкування достатньо суттєво змінилося за останні 3 роки. І я в ньому, відповідно, теж якась інша, та, бо я теж його частинка, напевно.
Яка? Яка інша?
Трохи більш ініціативна відносно контактів, підтримки зв'язків, якось так сталося. Можливо, трохи більш щира, та, бо це теж для мене було відкриття, що так можна, і це насправді покращує взаємодію. І, можливо, якась спонтанна, о, хороше слово спонтанна, та, тобто та, яка може написати, побачивши пост, та зразу, а давай на каву, ми давно з тобою не бачились, і я приїду до тебе там в інше місто. І це щось от про таку живість, яка особисто для мене дає опору зараз.
Ой, до речі, мені часто саме освітяни розповідають, що вони стали частіше їздити в гості в інші міста. Тобто це такі подорожі, але це от просто до колеги, до колежанки, просто приїхати в гості, повідатися, ну, якщо є для цього змога і час, це прям, ну, так надихаюче на мене діяти. Що ви?
Класно звучить, бо мені здавалося, що це моя бульбашка. Дійсно, серед освітян. Хтось, я не можу сказати, що запустив цю моду, але, можливо, ми ж пропишемо про це пости, да? Тобто хтось десь почув, перепостив, і тобі приходить ідея, о, клас, це такий новий тип подорожей.
Ну і це класно, що це стає новим трендом.
Але це класно. Там.
Тобто я вчора просто спілкувався з освітянами з державних шкіл, ба більше, це були люди, які працюють онлайн. І вони там познайомилися колегами. До речі, той ж самий тренд є у психологів на лініях допомоги.
Угу.
Ті, хто працюють в волонтерських проєктах і надають психологічну допомогу, вони зазвичай всі працюють онлайн, але вони починають знайомитися одне з одним і починають їздити в гості, щоб фізично побачитися, розвіртуалізуватися.
Звучить просто шикарно, так. Ну, але це про жагу спілкування. Тобто, все ж таки онлайн, можливо, це в робочому варіанті класно, але коли хочеться ближчого контакту, ти піднімаєшся, шукаєш рейсовий автобус і їдеш кудись знайомитися з новою коліжанкою. Це прям прикольно.
Добре, тоді таке питання. Багато що змінилося. І до чого не виходить звикнути. Що поки що не є відмова визнавати нормою. Що ну, так є і так буде регулярно. Ну, от, як є люди, наприклад, не готові смиритися, що зимою може бути холодно. Ось.
Так, тут в мене, певно, не зима, але це втрати. От мені особисто дуже важко. Причому це втрати тоді, коли людина гине, це зрозуміло. От я нещодавно усвідомила, що мені поранення моїх друзів або людей, про яких я чую, так само от прям гостро боляче, і це незмінно. Тобто я, на жаль, не адаптуюсь до цього. А мені, правда, здається, що це якась частина людськості, але тим не менш, певне, люди, які стикаються з тим в випадку професії, мають якісь адаптації, можливо, це ілюзії, <laughs> можливо, мої. А ні, втрати і поранення, і якісь дуже складні бойові ситуації у близьких людей, це прям дуже складно.
А як ви тоді справляєтеся з такими ситуаціями, якщо все ж відчуття дуже гострі, боляче? Як справлятися?
Ну, останнім часом намагаюсь хоча б не тікати від цього, бо раніше була стратегія робота. Завжди можна взяти контрольну роботу або <laughs> розробити ще якийсь класний урок та освіт.
І робота – це прямо як трудоголізм, тобто переключитися і забути про от те, що боляче.
Трудоголізм, там. Ну, як мінімум трошки заглушити його, та? Тобто воно, можливо, на 100% не перемикається, але точно перемкнути увагу.
Ні, перемкнути увагу. Угу.
Та. І це працювало тоді, коли зовсім це були якісь перші новини, такі якісь неочікувані, і от якось так. А зараз це хоча б дати собі право Якось інакше переживати. Я можу думати про людину довше, да, дати собі час просто пороздумувати, таким чином трошечки гаситься, да, такий біль. Можу писати, як щоденникові записи, це мені допомагає. Але тоді, коли нема часу, напевно, це якесь фізичне навантаження. Літо зараз для мене це велосипеди або там прогулянки. Але це щось виглядає як продихати, та? Тобто прожити, будучи все ж таки поруч з болем. От я, щось таке.
Угу.
Не можу сказати, що це завжди вдається, бо все ж таки, коли дуже гостро і дуже різко, є старі стратегії, та? Тобто піти в роботу або перемкнутися, такі теж працюючі стратегії.
А бувають такі моменти, коли хочеться просто кинути все. Просто зовсім не просто перемкнутися, а взагалі зачеркнути все, заперечити, знецінити все, щоб не відчувати.
Не знаю, не спіймала в собі в цей бік. Напевно, не мій хід думок. Да? Тобто мені оця пустота, яка після цього утвориться, більш лякаюча, ніж перевантаження чимось, це особисто моє.
Угу. Угу.
Відповідно, я би скоріше сказала, хочеться чимось більш яскравим завантажити життя. От оце моє.
О, а якщо про яскраве завантажити життя, то у мене два питання.
От, да, в той бік.
Перше питання, яка була мрія, там, я не знаю, 20 лютого, там, 22 лютого? Про що мріялись тоді?
Да, я буквально вчора про це так з гіркотою згадувала. Мій чоловік, якраз мав в перших числах березня отримати міжнародні права на яхтенного капітана, і ми мали зустрічати кінець березня, квітень в Греції на яхті і таким чином почати сезон. Він мав частково так працювати, відповідно, сезон теплий мав би бути Греція, да, я приїжджала в гості, а там зимовий повертатися до Києва.
Вау.
Ну, відповідно, в лютому це все закрилось. І мрія, звісно, я виїзна, та, я можу собі це дозволити, але це не той відпочинок. Тобто я хотіла це саме родиною, і це саме яхта, і це саме таке капітанське це відчуття вітру, моря і чогось такого. І поки з тим, що ця мрія надовго від'їхала, да, в майбутнє, поки достатньо важко змиритися.
Ну, вона залишилася головною мрією, чи зараз інша мрія?
Напевно, залишилось. Так. Ми нещодавно переїхали в нову квартиру, і я пробую обладнати балкон у вигляді атмосфери Греції, щоб трошки підтримувати себе в цьому, що це таки буде, перемога колись буде, і ми після цього обов'язково поїдемо в Грецію.
І коли ви згадуєте про те, що є така мрія, я от просто поки не чую, це енергія, це опора, чи це більш гіркота?
Угу. Це така тонка гіркота. Я сподіваюся, що пройде ще певний час, і ми зможемо з неї все ж таки перебудувати в опору. Те, куди можна йти.
Я думаю, що от таку гіркоту зараз відчувають дуже багато людей.
Ну і, звісно, ми не експерти, ми не знаємо, як краще справлятися, тому питання таке особисте. Як справляєтеся саме з цією гіркотою ви, коли ви її відчуваєте, коли от вона прямо на смак відчувається? І чи можете ви порадити спробувати в власний спосіб іншим людям? Що б ви порадили спробувати? Мабуть, їм допоможе.
Не можу сказати, що мій спосіб може всім підійти. Окей, напевно, якась кількість людей може його використати. Я повертаюсь, це відчуття та гіркота. Я, по-перше, від нього намагаюсь не тікати настільки, скільки це виходить. І я намагаюсь прокласти тоді такий розумовий ланцюжок, та, а що тоді мені дозволить реалізувати цю мрію? Ну, у нас це дуже просто, це перемога. Та? Ми всі хочемо перемоги. Тоді я зараз маю зробити щось, щоб її наближало. І це не зовсім банальні речі. Та, звісно, можна піти в донат. І я дуже раджу донатити, це хороша <laughs> історія, якщо є перевірені, кому ви можете це робити. Але будь-який один крок. Якщо я хочу здоровою дожити до перемоги, значить я встану і зроблю там фізичні вправи.
Угу.
Або я попіклуюсь про те, чи пила я зараз води. Якщо я можу зробити трохи більше, я піду в волонтерський центр і чимось допоможу. Або я напишу хорошу статтю, яка буде корисна. Я зроблю щось в конструктив, що загалом для суспільства може наблизити перемогу. Хай це навіть буде трохи ідеалістична думка. Я собі дозволяю, да, думати про те, що, ну, можливо, конкретно ця моя дія не наближає перемогу, але я як мінімум вірю в те, що це маленький крок в той бік.
Ну, будь-який конструктивний, в цьому саме сенс слова конструктив.
Це дає опору. Так, конструктивна дія.
Да.
Там.
Якщо конструктив, значить наближає. А як жити, якщо є підозра, що перемога буде дуже не скоро? Ну, всі ми радіємо, щоб це сталося якомога скоріше. Але, ну, якщо раптом, да, якщо ми визнаємо, що може цілком реально, що ми будемо жити прямо так, як зараз, будемо жити ще багато часу. Оце і є адаптація. Да? Як нам, що ви порадите українцям в плані того, як адаптуватися до життя в війні? Мріяти, сподіватися, що ми зробимо там потім і за це триматися, це класний ресурс, але як справлятися щодня? Коли ти бачиш, що, ну, ти працюєш, люди навколо працюють, але вони не дуже наближаються. Як знаходити ресурс, на що спиратися в цей момент? Що ви можете порадити?
Ну, тут, певно, два аспекти скажу. Перше, ви коли почали говорити, я згадала, що ми таки свою цю мрію про Грецію спробували відмасштабувати. Тобто є варіант, ну, приблизно в найближчі кілька років пройде перемога, і це один варіант подорожі, наприклад. І є варіант, ми порахували через там 9,5 років мого чоловіка спишуть з військової служби, ну, по пенсії. Ну, ніби ж так зараз відбувається. І це тоді план Б.
Угу.
І це не буде, звісно, про виїзд і про роботу, да, якусь, але ми тоді хоча б з'їздимо, поставимо галочку, що ця мрія теж відбулася. Таким чином. Це означає, що так чи інакше на план на 10 наступних років у нас випадково вималювався. Це те, що особисто мені дає надію. Я чула, в мене є подруга навіть трошки молодша, ніж я, наприклад, близько 30 років їй, яка має чіткий план на пенсію. От у мене такого немає. Але план на пенсію особисто їй дуже допомагає. І це не просто план, а це там відкладання грошей на певну купівлю будинку, вона знає, де цей будинок буде і так далі. Тобто це щось таке, що я маю там от на плюс 10, 15, 20, можливо, років якийсь план. Це перший аспект. Це те, що, можливо, таку загальну опору дає, коли от прям сьогодні дуже-дуже погано, але через 10 років я згадав, в мене ось там щось. А другий аспект – це все ж таки щоденної якоїсь діяльності. Мені особисто допомагають маленькі чек такі листи, да, або списки хороших справ, або того, чого мені вдалося сьогодні.
Угу. Таке я сьогодні молодець.
Або на певний час. Я сьогодні. Бо без нього стає інколи складнувато.
Mm.
На рівні якомусь, можливо, екзистенційному, це певне дорослішання, усвідомлення, що життя, ну, в цілому може бути складне. Але цей шлях я зараз так прям не можу порадити, це, певно, довгий і для всіх різний. Але те, що дрібне, це оці чек-лісти вдалося, справився, запланував, можливо, за найближчі 2 тижні щось я там зробив. Все ж таки це маленькі опори, які коли накриває, да, коли вже стає складно дихати через щось, що накопичилось, ти все ж таки можеш на них дивитись.
Ну, я сам людина таких щоденних планів, чек-лістів і так далі, але в цьому сенсі хочу спитати, що це для вас більше. Це для вас більше планування, передбачуваність, відчуття «я молодець» чи відчуття «я справляюся»?
Напевно, останнє. Я справляюся.
Я справляюся.
Так, тому що мене найбільше накриває все ж таки це відчуття безсилля, да, я не можу далі, або я от щось таке на зараз насувається, наприклад, ці відключення електроенергії, да, а я не справлюсь, от щось про це.
Угу.
І тоді, відповідно, я повертаюсь, я згадую, що в мене так, павербанк купила, тут галочка, тут запланувала ще щось. О, так я мала досвід справлятися, і, напевно, далі може бути те саме.
Угу. То таке «я не безсила, я справляюся».
От щось таке. Да, це проти безсилля.
Супер, дуже дякую. І питання про комунікацію. Ми постійно говоримо про комунікацію, вважаємо, що комунікація – це головний ресурс, який допомагає нам справлятися і адаптуватися. І в цьому ключі у мене питання. Яка фраза до війни була дивною? Ну, от як те, що ми згадували, на що спитати вчителя про те, в якому він чи вона стані, чи може вона проводити урок, посеред дня спитати таку раніше було дивно.
Угу.
От яка фраза в спілкуванні раніше була ненормальною, а тепер стала нормальною, яку ви використовуєте достатньо часто в різних комунікаціях? От що на язикі?
Ну, от перше, що прийшло в голову, це банальна фраза «ти як?» Та, питання. Вона раніше використовувалась в дуже вузькому колі. Це щось про те, що я знаю, що у чоловіка складні зараз там ситуація на роботі, я можу в месенджері написати «ти як?». Але я навряд чи написала б це батькам, бо ну, все ж нормально, нормальний процес. А зараз починати ранок з того, що питати тата чи маму «ви як там?», виглядає абсолютно... Мало того, вони знають, що на це відповідати. Там, наприклад, тихо. <laughs> Тобто саме поєднання питання «ти як» і «тихо», або було голосно, але ми спали. Да? Тобто, якщо читати без контексту широкомасштабки, не зрозуміло взагалі, як поєднані ці речі. Але такий сленг з'явився, да? Тобто це нова лексика, вона є.
Тобто, фактично, я спробую подитожити про те, що ми сьогодні говорили, що головна порада сьогодні – це перевірка стану.
Такий собі пінг.
Регулярне таке пінг.
Пінг, да? Тобто ми відправляємо і маємо отримати щось назад для того, щоб підкоригувати себе. Да? Можливо, я задам по-іншому питання, а можливо, я задам ще раз, а можливо, я підійду ближче. Там ми говорили, в наших посібниках є інформація про дистанцію. Дистанція теж важлива. Відповідно, якщо я в месенджері тричі напишу «ти як» і буде дивна відповідь, оце той буде випадок, коли я візьму квиток на автобус і поїду в гості. Да? Це теж про дистанцію. І, можливо, ось це.
Добре, дуже дякую. Перевіряйте свій стан, перевіряйте стан людей, які навколо. І якщо ви відчуваєте, що людям потрібна допомога, беріть квитки на автобус і їжджайте в гості, підтримуйте одне одного, допомагайте одне одному. Тільки разом ми переможемо і будемо справлятися. До побачення.
Дякую, Антон.
Дуже, дуже дякую за вашу участь, пані Ганна.
До побачення. Дякую.